Вітаю усіх з Одеси! Сьогодні буде весело, тому залишайтесь. Приємного перегляду!
Хто там? ТЦК? Бігом, бігом тікаю.
Боня, Боня, ну куди ти вже залізла?
А я вже наверху, а я вже наверху, не дістанеш, не дістанеш.
Іди сюди, сказав.
Ага, тільки за смаколик, давай сюди смаколика.
Держи смаколик та злазь швидше.
Я хочу іще, давай іще.
Злізеш, тоді дам іще.
Ну добре, дивись, тільки не надури. Хазяїне! Ей, чуєш, хазяїне? Може, вже досить бігати? Стій, кажу тобі, стій! Стій, бо зараз укушу! Задовбала уже ця утрішня пробіжка! Стій, сказав! Ух, як смачно, як смачно! Добре, що люди про нас потурбувалися.
Ей, ей, альо, чим ви там ласуєте? А ну, я зараз перевірю. Та якісь зернятко, хлібчик. Нема, щоб якось м'ясце покласти.
Я вже біжу, біжу, зараз буду. Давай, кидай швидше.
А тут лід, бачите, тут лід.
Ой-ой-ой, чуть не впав. Ох, і
Собака ганяється за м'ячем і трохи сковзається на льоду.
Дожену цей м'яч, головне не впасти, головне на льоду не впасти. Давай, давай, кидай уже м'яч. Буду доганяти. Ну, давай, давай, давай. О, є, дожену. Я веселий песик, ганяюсь за м'ячиком.
Погнався за м'ячем.
Так, а ну що тут? Та нічого смачного. Так, зараз я вас всіх розганяю, зараз я вас всіх спіймаю. Нема чого тут сидіть. Ану геть усі, всіх дожену, всіх розжену. Ану тікайте всі. Мій пляж. Ану тікайте. Я тут хазяйка і все.
Так хотів за чайками побігати. Ну куди вони всі поділися? Ох, ну прямо нема чим зайнятися.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!